Мабуть, Хатоп. Мені там якось приємніше прогулюватися. Особливо, коли на свята виставляють оборудовання всяке. Ось це також дуже красиво.
Парк Шевченка і центральний парк. Там красота, там багато дерев, там чисто, гарно, дишиться легко. Я туди водила сина, онуків, ми там гуляли з ними. Оце все приємно. І зараз ми туди ходимо.
Моє найулюбленіше місце в Харкові – це набережні.
Чому?
Бо на них завжди гарні заходи сонця, світанки. Там я зустріла друзів.
Це парк відпочинку і Шевченка, і Горького, так як у мене є маленькі діти. Останні роки ми приїжджаємо до цієї локації. Приваблює чистота в першу чергу. Ну і комфорт. Є комфорт, де можна і сходи, сходити і до туалету, кафе є. Ну, дуже зручно все. Багато де по Україні поїздив, ну, я вам скажу, нема з яким парком порівняти. Коли до нас приїжджають гості, в першу чергу ми йдемо всі у парк. І ще й такий зоопарк у нас тут під боком є.